Які факти про історію та час настільки дивні, що ламають відчуття реальності? Великі піраміди такі неймовірно старі, що ті, кого ми називаємо давні єгиптяни, вже водили екскурсії по цих насправді ще давніших пірамідах. Від завоювання Єгипту давніми римлянами до наших часів минуло менше часу, ніж від моменту будівництва великих пірамід до завоювання Єгипту римлянами. Різниця тут приблизно п'ятсот років. Для римлян бачити піраміди – це якби хтось через п'ятсот років від сьогодні ходив дивитися на Колізей. Було б менш дивно, якби Клеопатра мала айфон, ніж якби вона бачила будівництво пірамід. Вовняні мамонти ще існували, коли піраміди вже були завершені. Вони перетинаються в часі майже на тисячу років. Піраміди добудували приблизно у дві тисячі п'ятсотому році до нашої ери, а мамонти зникли приблизно у тисяча п'ятсотому році до нашої ери. Чесно кажучи, мені здається, що вражає тут не стільки те, наскільки старі піраміди, скільки те, наскільки недавно зникли мамонти. А ще відповідно до цього, наскільки ж молода наша писемна історія. Не такий вже й грандіозний масштаб, але те, що ми зараз вважаємо давньою Грецією, мало свою власну давню Грецію. У них були археологи і історики, які намагалися розібратися в руїнах та клаптиках текстів старішої мікенської цивілізації. А також мінойська критська культура, яка була набагато старшою. Якщо говорити про мікенську культуру, то між Мікенською імперією та архаїчною Грецією був період темних віків, що привів до класичної елліністичної Греції, епохи відомих філософів, науковців і письменників. Мінойська культура старша за мікенську приблизно на вісімсот років. Мікени старші за елліністичну Грецію теж приблизно на вісімсот років. А між Мікенами та елліністичною епохою вважається, що було приблизно чотириста років темних віків, коли писемна історія зникла. Деякі гренландські акули, які досі живуть, старші за Сполучені Штати. І навіть не лише за США, можливо, старші за паломників батьків-засновників, англійські протестанти, що іммігрували до Америки у сімнадцятому столітті. Найстаршій гренландській акулі приблизно чотириста років. Мамонти ще тоді жили, коли будували велику піраміду в Гізі. Між першим польотом людини на літаку та висадкою на місяць минуло лише шістдесят шість років. Якби всю історію світу втиснути в двадцять чотири години, то люди з'явились би за дев'ятнадцять секунд до опівночі. Один мільйон секунд – це приблизно одинадцять днів, один мільярд секунд – це приблизно тридцять три роки. Насправді ж мільярд секунд – це трохи менше, ніж тридцять два роки, але все одно мозок вибухає від масштабу. Порівняння мільйона секунд і мільярда секунд я завжди використовую, коли пояснюю, наскільки божевільно багаті мільярдери, не кажучи вже про мультимільярдерів. Іноді кілька додаткових нулів у цифрі не можуть достатньо передати, наскільки величезні гроші – мільярд доларів, наприклад. Ви тільки уявіть побачити перші комерційні автомобілі на дорогах, перший політ і першу висадку на місяць за своє життя.
Коли люди зараз кажуть, що ми живемо в безпрецедентні часи, чи то світ унікально нестабільний, я завжди думаю про те, що мої дідусь і бабуся народились на порозі Першої світової, пережили бомбардування у Другій світовій, бачили підйом комунізму, нацизму, Голокост, холодну війну, Карибську кризу, війну у В'єтнамі, Фолклендську війну, різні війни на Близькому Сході, бачили створення Ізраїлю, кризу з абдикацією у Великій Британії, вбивства Джона Кеннеді, Роберта Кеннеді та Мартина Лютера Кінга, застали появу автомобілів, літаків, гелікоптерів, ядерної зброї, космічні перегони, висадку на місяці, комп'ютери, телевізори, доступна домашня фотографія, інтернет, жіночий рух, епоха Тетчер у Британії та Рейгана у С Ш А, крах на Уолл-стріт, Велику депресію, дотком бульбашку, світову фінансову кризу. І я впевнений, що ще безліч інших безпрецедентних речей. Оксфорд не викладав математичний аналіз перші кілька сотень років після свого заснування, бо його просто ще не винайшли. Одна й та сама держава існувала під час Чорної смерті, епідемії чуми у чотирнадцятому столітті та в часи Бейба Рута, легендарний бейсболіст початку двадцятого століття. Це Османська імперія. Вона заснована у тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році і зникла у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Тільки вдумайтесь, Оксфорд почав навчати ще до того, як з'явилася імперія ацтеків. Імперія ацтеків звучить як щось стародавнє, але насправді вона була досить недавньою і тривала відносно коротко. Почалась у тисяча чотириста двадцять восьмому році нашої ери і була зруйнована іспанцями менш ніж за сто років. І до того ж ми навіть не знаємо, наскільки старий Оксфорд, тому що найдавніший письмовий запис про нього вже згадує його як усталений університет. Протягом майже шести століть аж до тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року випускники Оксфорду мусили присягатися, що не будуть пов'язані із Генрі Семеонісом. Звісно, він уже давно не жив тоді, а в шістнадцятому столітті навіть забули, хто він був і чому треба було клястися. Дослідження двадцятого століття припускають, що він був місцевим дворянином і вбив кількох оксфордських студентів, розкривши стародавню загадку. А потім, за легендою, Симеоніс у тисяча вісімсот двадцять другому році знову створив рух, щоб проникнути в Оксфорд, і став тіньовим деканом університету, доки його не перемогли у битві за Оксфорд у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Коаліція студентів, найманців з Гарварду та папських військ. Ця подія відома сьогодні як останній хрестовий похід. Угу, це правда. Любі слухачі, а тепер питання до вас. Який історичний факт вас реально змусив задуматись? Напишіть у коментарях, зробимо вибірку з ваших відповідей. І якщо ви хочете ще більше таких фактів, то тисніть лайк і підписку, це найкращий спосіб сказати мені дякую, підтримати канал. Від моменту відкриття у тисяча дев'ятсот тридцятому році Плутон ще жодного разу не здійснив повний оберт навколо Сонця. Один оберт займає двісті сорок вісім років. Так, так, зачекайте, зачекайте, зараз поставлю собі нагадування на перший день народження Плутона. А де ж він в календарі тут? Гори Аппалачі такі м'які і хвилясті, бо вони неймовірно старі. Вони настільки старі, що сформувалися ще до того, як існували живі істоти з внутрішніми скелетами, ендоскелетом. Аппалачі старші за кістки. Аппалачі та високогір'я Шотландії – це одна й та сама гірська система. Вони розділилися, коли розпався суперконтинент Пангея.
Парова машина старша за велику червону пляму на Юпітері. Ну, взагалі-то трошки не так, вона старша за наше підтверджене знання про неї. Давні астрономи, можливо, її вже бачили, але записи дуже невпевнені. За нинішніми теоріями, у той час на Юпітері була зовсім інша червона пляма в іншому місці, і навіть вона з'явилася вже після винайдення телескопа. Людству знадобилося приблизно три мільйони років, щоб перейти від кам'яних до залізних знарядь, і лише три тисячі, щоб перейти від залізної зброї до ядерних боєголовок. За час коротший, ніж існування Риму, ми пройшли шлях від мечів до ядерної зброї. На початку Першої світової війни люди все ще билися мечами, особливо у кінних атаках, тобто час від використання мечів у війні до появи ядерної зброї менш ніж тридцять років. Потрібно було десять тисяч років, щоб перейти від простих ручних інструментів до перших машин. Менш ніж тисяча років, щоб від перших машин дійти до сучасної індустріальної ери. Менш ніж сто років, щоб від механічних інструментів перейти до електричних. Менш ніж п'ятдесят років, щоб від комп'ютери не існують перейти до кожен носить їх у кишені. Соцмережам у тому вигляді, як ми їх знаємо, менш ніж двадцять років. Остання страта у Франції на гільйотині і вихід першого фільму «Зоряні війни» відбулись в одному і тому ж році. Як ми вже сьогодні згадували, Клеопатра ближча до винайдення першого айфону, ніж до моменту будівництва пірамід. А ми ближче до тиранозавра Тірекса, ніж сам тиранозавр до стегозавра. Що? Просто що, у мене зараз голова взірветься. Тиранозавр жив приблизно вісімдесят три шістдесят шість мільйонів років тому, а стегозавр приблизно сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят мільйонів років тому. Тобто між ними приблизно шістдесят сім мільйонів років, а між нами і тиранозавром приблизно шістдесят шість мільйонів. Отже, ми все-таки ближче до Рекса, ніж він був до стего. Тутанхамон не знав, хто побудував піраміди, бо це вже була для нього прадавня історія, а Клеопатра не знала, хто такий Тутанхамон, бо він для неї вже був прадавньою історією. Єгипет існував настільки довго, що там були власні археологи, які вивчали стародавній Єгипет, і все це відбувалося ще до народження Христа. Я народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Вбивство Джона Кеннеді, це тисяча дев'ятсот шістдесят третій, для мене було фактично давньою історією, і я виріс серед усіх тих теорій змов, тож я вважав, що в цьому щось є. Потім сталася трагедія одинадцятого вересня у дві тисячі першому. У тій самій різниці років зараз є діти, народжені у дві тисячі дев'ятнадцятому, які вже ходять до школи і сприймають історію з вежами-близнюками як давню, так само як я сприймав загадковий пагорб у Далласі, це місце вбивства Кеннеді. Наприкінці початкової школи мій молодший пасинок прийшов додому вкрай розгублений. Він розповідав, що хтось дистанційно керував літаком і врізав його у будівлю, і це показували наживо в новинах. Звісно, дорослі одразу кинулись гуглити і перевіряти новини, але нічого особливого там не було. Почали його розпитувати, і виявилось, що він страшенно неправильно зрозумів розповідь у школі про саме цю трагедію одинадцятого вересня. Тож ми з його татом мусили сісти і розкласти все по поличках, а потім по черзі ділилися власними спогадами про той день, щоб дати йому реальне відчуття цієї події. А ви знали, що день на Венері довший за рік на Венері? Час просто знущається з нас.
Венера така ніби каже: я живу тільки вайбом, тож забудьте про свої календарі. Ми ближче до дві тисячі сімдесятого року, ніж до тисяча дев'ятсот сімдесятого. Бро, та йди звідси, ну йомаю, мені не потрібна була нова екзистенційна криза. У мене така сама реакція була. Я, звісно, ще не народився у сімдесятих, але, блін, що за фігня? У мене й досі відчуття, що ті, хто народились у двотисячних, вони ще в садку, хоча мої племінники народились вже після того, і вони вже давно дорослі. Любі слухачі, ось такий у нас вийшов топчик фактів. Якщо тобі зайшло, то постав лайк, підпишись і обов'язково в коментах напиши свій улюблений факт, щоб ми всі офігіли разом. Тож побачимось.